Вітаю вас, дорогі друзі! Неймовірна трагедія сталася 2 дні тому. На момент, коли я знімаю це відео, сьогодні понеділок, у суботу ми прокинулись під звуки вибухів, і ближче на вечір одна з ракет потрапила в житловий будинок Дніпра, і внаслідок цього ми бачимо величезну кількість загиблих людей і величезну кількість поранених людей. Мої співчуття тим людям, яких це якось торкнулося, якщо це ваші родичі, ваші близькі чи ви особисто. Мої співчуття в зв'язку з тим, що сталося. І ви знаєте, ця ситуація змусила мене зняти те відео, яке я планувала до цього швидше, і я його знімаю сьогодні. Сьогодні я хочу говорити про три категорії людей, яким я дуже рекомендую виїхати зараз за кордон. І також я проговорю про тих людей, про ті категорії людей, яким я навпаки не раджу виїжджати за кордон. Це не значить, що це рекомендація, якій ви маєте 100% слідувати, тому що, звичайно, послухавши мої рекомендації, будь-які інші рекомендації, ви будете робити ваші власні висновки і приймати ваші власні правильні рішення. І я скажу, що будь-яке рішення, яке ви приймете, воно буде правильним, бо ви його прийняли. Але найгірше не приймати рішень, найгірше перебувати в ситуації, коли просто будь-як буде, тобто людина і не вирішує залишатися, немає такого в неї чіткого рішення, відповідно, вона не робить дії такі, які допомагають їй жити тут, залишаючись, і не вирішує їхати за кордон. Це найстрашніше. Отже, давайте поговоримо про ті категорії людей, яким я дуже-дуже-дуже раджу виїхати за кордон сьогодні. Перша категорія людей – це ті люди, які безпосередньо зараз знаходяться в небезпеці, які безпосередньо знаходяться там на фронті фактично, так, в сірих зонах, під окупацією, якщо у вас є можливість звідти виїхати хоч найменше. Я дуже і дуже рекомендую таким людям виїжджати, особливо, якщо вони з дітьми. На жаль, ще багато таких людей залишається в таких зонах. На жаль, ще багато людей таких, вони в великій дуже небезпеці, їм складно залишити свої домівки, їм страшно перед невідомістю, їм страшно за кордоном, тому що вони не знають, що їх чекає. Я вам гарантую, просто гарантую, що за кордоном вам буде простіше і легше. Найголовніше, що вам потрібно зараз, це психологічне відновлення, яке неможливо, якщо ви продовжуєте жити там, де постійно бомблять. Тому Будьте певні, що так чи інакше про вас за кордоном попіклуються. У більшості країн, яку би ви не обрали, є підтримка. Підтримка із житлом, підтримка із фінансами. У всьому цьому вам допоможуть волонтери. Ви зможете знайти додаткову інформацію для вибору країни. Зокрема, на моєму каналі я намагаюся якомога більше такої інформації надавати, щоб ви могли обрати для себе країну. Але найважливіше для вас зараз – це залишати зону бойових дій. Не бійтеся. Весь цивілізований світ з вами. Всі цивілізовані країни з вами. Вас там підтримають. І точно ви не залишитесь одні. Абсолютно точно. І оця можливість ваша виїхати і дати змогу собі відновитися, вона вам дуже допоможе для того, щоб просто почати знову жити, а не знаходитись в такому підвішеному стані, коли було життя до війни і буде життя після війни, а зараз, ну от я в такій ситуації. Не допускайте, будь ласка, цього. Друга категорія людей, яким я також дуже і дуже раджу виїхати. Ну, тут я з одного боку раджу їм виїхати, з іншого боку вони всі, напевно, вже виїхали. Це ті люди, які давно мріяли, давно мріяли виїхати за кордон, але не було можливості. Зазвичай це люди, які мріяли поїхати до Штатів та до Канади. Тому що справді отримати такі візи в мирний час було дуже складно, а зараз це, ну, вкрай просто. Щодо Канади, ті люди, в яких були відмови до цього у візі в Канади, щодо Штатів, так само, навіть ті люди, в яких було по 3 відмови, вони сьогодні отримали візи по відповідній програмі для українців і змогли виїхати до Штатів і до Канади. Це ті люди, у яких здійснилась їх багаторічна мрія, яку вони не могли здійснити до цього. Якщо ви мріяли так чи інакше, то, будь ласка, звичайно, кращого моменту не буде. Їдьте зараз. І так само я хочу звернути вашу увагу на тих людей, які не мали такої мрії, але зараз бачать цю можливість і хочуть поїхати до Канади, і їм там люди з Канади, які поїхали, говорять: не робіть цього, не їдьте сюди, тому що це не те, про що ви думаєте, а люди тут думають, ага, вони там хочуть більше грошей отримати. Так само, якщо у вас не було такої мрії, то спочатку про ці країни треба трішки дізнатися, і ті люди, які вам дають такі поради, вони дають їх не просто так. Тому що вони вивчали це питання роками, вони роками збирали інформацію, обирали для себе місце, де вони будуть, вони вивчали англійську мову, вони планували, ким вони там зможуть працювати. Вони вивчали взагалі життя в Канаді, вони розуміють, що це таке, вони розуміють ціни в Канаді, вони підзібрали гроші, тому що раніше виїхати без грошей ти просто не міг, в тебе мав бути бюджет і не маленький, і зазвичай він вирівнювався, ну, хоча б 10 тисяч доларів на старті ти мусив мати, щоб виїхати і на перший час, от буквально на місяць собі там зняти житло, купити квитки і мати змогу прохарчуватися, доки ти не влаштуєшся на роботу. Це мінімум, да? Звичайно, люди їхали з більшими коштами, тому що вони розуміли, куди вони їдуть. І ті люди, які зараз думають, а не втрачаємо чи ми чогось в Канаді, я вам говорю, нічого не втрачаєте, якщо ви розглядаєте для себе міграцію, можете розглянути її, але дуже серйозно і добре подумайте, чи вам це потрібно. Якщо ми говоримо про міграцію в Європу, то всі люди, які хотіли виїхати, ну, вони вже, напевно, виїхали, заробітчани, які хотіли заробити в Європі. Якщо ви до цього, до війни залишалися в Україні, то точно у вас не було таких мрій, ви би вже їх здійснили. Але якщо не здійснили, знову ж таки, кращого моменту для вас не буде. Тому не зволікайте, беріть і їдьте, тому що це ваша можливість. Ще одна є категорія людей, які я раджу виїхати, це люди, які живуть в постійному страху. Ви знаєте, я зустрічаю багато таких людей і за кордоном, і тут в Україні, які постійно, щодня, щохвилини вони думають, що ця ракета, яка полетить наступна, вона точно влучить в мій будинок. І таких людей насправді є, я не скажу, що багато, але їх достатня така кількість. І жити в такому страху, ну, це катастрофа. Да? І до яких психічних, психологічних наслідків це може призвести, якщо ти живеш в такому страху, ну, це невиправдано. Тому якщо ви живете в такому страху, надстраху, так? Якщо ви кожну ракету вірите, що вона впаде в ваш будинок, ну, моя вам порада, звичайно, зробіть для себе таке безпечне оточення, виїдіть за кордон, де ви точно будете знати, що, ну, ракет немає, да, може бути інша небезпека, але ракет немає, і знову ж таки почніть відновлюватися психологічно. Це найперше, що вам потрібно зробити. Це три категорії людей, яким я раджу, справді раджу виїхати. Якщо ви відносите себе до тої чи іншої категорії, будь ласка, зважте на це, прислухайтесь до рекомендацій, проаналізуйте ще, порадьтеся, можливо, ще з кимось і прийміть таке рішення. Але я хочу говорити ще про велику категорію людей, яким я би не радила виїжджати з України. Але знову ж таки, це тільки моя порада, це не значить, що ви мусите її слухатись, це значить, що ви можете вислухати таку думку і, відповідно, вислухати інші думки, самі зважити і самі прийняти своє правильне рішення. Що це за категорія людей? Це категорія людей, які як правило, не виїжджали за кордон протягом цього часу з початку війни, і вони постійно живуть такою думкою, що я щось втрачаю. Зазвичай такі люди, вони мають де жити в Україні, тобто в них не зруйноване житло, все з цим окей. Зазвичай такі люди мають роботу тут, певно, і єдине, що спонукає їх до того, щоб виїжджати, це думка, а я щось втрачаю. Ось, ну, ті українці, які виїхали, вони точно отримують більше, ніж я тут, в Україні, і це спонукає їх часто до виїзду. І люди з відносно безпечних регіонів, це може бути Західна Україна, це може бути центральна частина України, тобто там, де не ведуться бойові дії. Хоча, ну, я тут підтримую кожного з вас, хто зараз напише, немає безпечного абсолютно місця в Україні, це правда, жодного місця безпечного абсолютно немає в Україні, але все ж таки, якщо порівняти ризики, так, то такі люди зазвичай живуть в більш-менш безпечних все-таки місцях, і вони просто думають, я щось втрачаю. Я щось втрачаю. Там дають гроші просто так за кордоном, там дають житло просто так за кордоном, я тут його винаймаю, там можна заробляти більше, і в такій ситуації людина живе. От до таких людей я хочу звернутися і сказати, ви точно нічого не втрачаєте. 100% нічого не втрачаєте, заспокойтеся. Тому що якщо сьогодні ви поїдете за кордон, ви не дивитесь на сьогодні на ті недоліки, тобто від чого ви себе захищаєте, що може трапитися за кордоном з вами. І найперше, це психологічний біль, це психологічна пустота, це туга по дому, це туга по рідним, це ну, туга по країні, по своїй, яку людина любить, <laughs> тому що вона тут живе, вона цю країну не залишила до війни, значить вона її любить. І це надзвичайно складно. Я вам скажу чесно, найперша і найбільша проблема, з якою стикаються люди там, це оцей психологічний дискомфорт, який їх стримує в тому, щоб вивчати мову, який їх стримує в тому, щоб знаходити роботу, який їх стримує в тому, щоб розвиватися або навіть робити те, що вони робили вчора. Тобто продовжувати виконувати свою роботу. Дуже багато людей за кордоном, вони впадають в депресії. Набагато менше людей в депресії в Україні. Як би це дивно не звучало, але це правда. Дуже багато людей в депресії, вони за кордоном саме. І особливо в тих країнах, де найбільша допомога, де вони можуть просто знаходитись на виплатах, отримувати ці виплати, ну і далі вже нудьгувати по дому. Я вам чесно скажу, це не те, чому потрібно заздрити. Ви нічого не втрачаєте, не ведіться на це, бо з цим буде складно. Другий момент, коли люди думають, що вони Втрачають щось фінансово саме так, за кордоном платять. Слухайте, якщо ви тут маєте роботу на сьогодні, якщо ви маєте прибуток і при цьому маєте ще де жити і маєте комунальні послуги за українськими тарифами, повірте, ви нічого не втрачаєте. Тому що знайти аналогічну роботу за кордоном вам буде вкрай складно. Дуже складно. Тому що люди, які хотіли виїхати на заробітки, вони вже давно виїхали. Так? А ті люди, які хотіли залишатися в Україні, це ті люди, зазвичай, які мають певні інтелектуальні професії. Це ті люди, які мають певні спеціалізації. Це люди, які отримують, відповідно, трішки більше все-таки грошей тут в Україні, ніж такі рядові професії. Якщо ці кошти порівняти з тим, що платять за кордоном просто рядовим, да, якимось спеціалістам, які без навичок, без кваліфікації приходять на заводи, приходять кудись прибирати, приходять десь робити таку некваліфіковану роботу, то це буде або рівноцінно в кращому випадку, або ви там отримуватимете все-таки за кордоном менше. Знайти роботу по спеціальності – це вкрай складно, тому що найперше, що вам потрібно, це знання мови там за кордоном. І мене багато хто засуджує за те, що я розказую людям, де яку допомогу можна отримати за кордоном. Називають, що всі українці, вони такі, знаєте, як не попрошайки, як це правильно сказати, ну, хочуть на шару жити. Я вам скажу, я буду продовжувати розказувати про цю допомогу цивілізованих країн за однією простою причиною. Тому що людина, яка переїжджає сьогодні, я бачу її образ і я розумію, хто ця людина. Це зазвичай висококваліфікований спеціаліст, який, приїжджаючи за кордон, мусить працювати на найнижчій посаді, тому що не знає на сьогодні мови і не може претендувати на більш висококваліфіковану роботу. І, відповідно, Європа на нас дуже часто дивиться, що ми маємо так само робити, і вони хочуть оці свою проблему, нестачу персоналу саме на некваліфікованій праці закрити українцями. І в них зараз це не виходить, тому що ця проблема, вона є і в Україні по сьогоднішній день, якщо ми говоримо про склади, якщо ми говоримо про e-commerce, відповідно, склади, що це вимагає за собою таку роботу. Якщо ми говоримо про заводи, ну, на жаль, в нас так само не вистачає персоналу, тому що наші дівчата, вони трішки все-таки кваліфікованіші, вони мають свою кваліфікацію. І якщо сьогодні ви підете за кордоном в тій же Польщі працювати на завод по 12 годин, 6 днів на тиждень, у вас просто фізично не буде часу вивчати мову, навіть ту польську, яка не така складна, як інші європейські мови, здавалось би, так? А не вивчаючи цю мову, ви втрачаєте для себе шанс знайти роботу більш кваліфіковану. І тому я надзвичайно раджу приглядатися до тих допомог, які є за кордоном, для того, щоб дівчина, жінка, яка приїхала за кордон, яка приїхала туди як фахівець, але без знання мови, зазвичай, на жаль, мала час для того, щоб опанувати мову і для того, щоб піти далі працювати за спеціальністю. І я абсолютно впевнена, що користі такій європейській державі, яка сьогодні підтримує таку дівчину, вона принесе набагато більше, ніж сьогодні вона прийде просто працювати десь на завод, да, закриє якусь кадрову діру для європейців, але не використає свій потенціал. Ми всі бачимо зараз сервіс в Європі, ми всі бачимо зараз проблематику в Європі, і ми всі бачимо наших фахівців, які можуть таку проблематику закрити, які можуть підійти до кожного бізнесу інтелектуально, які можуть оптимізувати бізнес-процеси там, автоматизувати ці бізнес-процеси, налагодити нормально маркетинг, налагодити нормально клієнтський сервіс і так далі, і так далі, і так далі. У кожній сфері наші дівчата, просто вже порівнюючи результати, які ми маємо по країнам, так, вони можуть зробити більше, але для цього потрібен час, і не маленький час, тому що вам треба опанувати мову. І тому, коли ви їдете в якусь країну, я вам дуже раджу, мають виграти всі від того, що відбувається, да? Від того, що ви отримаєте виплати і ви щось віддасте такій країні. Має виграти і країна, і ви відповідно. Якщо ви поїдете сьогодні і підете працювати на завод, ви не виграєте, ви лише себе психологічно подавите, що я була директором великої компанії, зараз я просто робітник складу, наприклад. Так? Ви будете себе настільки психологічно давити, що ну, буде дуже складно вийти з цього стану, так? І шансів зайняти хоч якусь вищу посаду там за кордоном, хоча б бригадира на складі, вони дуже низькі, це правда, тому що там трішки інший шлях має бути, яким потрібно йти. І шансів зайняти хоч якусь вищу посаду там за кордоном, хоча б бригадира на складі, вони дуже низькі, це правда, тому що там трішки інший шлях має бути, яким потрібно йти. Я вам наведу невеличкий приклад. Коли я була в Польщі, у нас була можливість вивчати польську мову від Гданського університету, і вони мали таку програму онлайн вивчення, але вона була тривала. Вона була 4 місяці на B1 рівень, потім ще місяць на B2 рівень, хто хотів, міг продовжувати. Звичайно, цього мало. Просто вивчати в університеті потрібно багато практики і так далі, так далі, так далі. І <clears throat> був вибір: або йти на завод і не буде ніякого результату, або йти на ці курси, вивчити мову. І сьогодні вже постійно від цього університету ми отримуємо листи, хто закінчив ці курси, з варіантами працевлаштування. На сьогодні це асистенти викладачів в їх школах, але це абсолютно все рівно інший рівень. Це Все рівно інтелектуальна праця, а не просто праця на заводі. І навіть якщо людина тут була в Україні набагато вищої спеціалізації, це вже можливість. А якщо говорити про інший напрямок, якщо вона вивчить свою мову тої країни, куди їде, і буде працювати за своїм фахом, виграють всі, я вам гарантую. Тому можете перестати на мене наїжджати, ну хочете, можете далі наїжджати. Ми не просто люди, які приїжджаємо в такі країни, я впевнена. Я тут говорю ми, маючи на увазі усіх, да, там нас, дівчатка, які покидають країну по зрозумілим причинам, тому що це високого рівня фахівці. Я знаю, про що я говорю. Це високого рівня фахівці, які можуть привнести у зарубіжні країни набагато більше. І не лише в плані податків, а і в плані того, як ми можемо впливати на цю країну, як ми можемо змінювати її насправді за допомогою того, що ми знаємо. Але чи готові ви до цього? Чи готові ви сидіти на виплатах там рік, чи півтора, чи два для того, щоб вивчити мову і потім іти по своїй професії там, в тій країні? Зазвичай дівчата не готові, тому що ті, хто не виїхали, вони точно не хочуть виїжджати. Ті, хто виїхали, 95% вони мріють повернутися, вони думають постійно про Україну. І сенсу в цьому, щоб виїхати і рік-два вивчати мову, сидіти на виплатах, якщо ви не плануєте там залишатися, якщо ви плануєте повертатися в Україну, і в Україні, відповідно, ви за цей час втратите свою роботу, і так само потрібно буде якось відновлюватись через цей час в Україні, я не дуже бачу в цьому сенс от такий. Але знову ж таки, повертаємось до перших трьох категорій людей, яким я раджу виїхати. Да? Сенсу то немає, але якщо у вас є великий страх, ну, якби в цьому сенс вже є. Сенсу немає, але якщо ви в зоні бойових дій з дітьми, точно є сенс. Тому будьте тут уважні. Я хочу наголосити в цьому відео на тому, що ви нічого не втрачаєте, якщо ви не виїхали сьогодні, не планували, якщо ви в відносній безпеці і якщо у вас немає надстраху перебувати тут. Ви нічого не втрачаєте. Просто прийміть це рішення, що я нічого не втрачаю, і я залишаюсь в Україні, я підтримую Україну, я працюю в Україні, я плачу податки в Україні. Заспокойтеся і живіть далі мирно. Це не значить, що не потрібно переглядати інформаційні відео. Я бачу, що багато дівчат, які переглядають мої відео, вони з України, і мене це тішить, тому що це люди, які набирають для себе інформацію, просто Ми не знаємо, що буде завтра, так? І вони беруть цю інформацію, їм з цією інформацією вже спокійніше, тому що вони так само незапланований день планують. Навіть якщо щось трапиться, вони мають план. Я тоді дію так-то, так-то і так-то, я їду в таку-то країну, я їду таким-то транспортом, чи я звертаюсь до такої-то організації для евакуації, я в такій країні роблю такі перші кроки. І це теж дуже заспокоює і робить оцей перший крок набагато простішим, ніж робили ми його в березні, коли виїжджали просто в нікуди. Ми виїжджали звідки, а не куди. Да? Ми не мали шляху куди абсолютно. Якщо буде цікаво, я зніму таке відео. Невеличка нарізка в мене залишилась відеоматеріалів про те, як саме я з дітьми тікала з України. Можливо, для когось це просто стане можливістю пригадати той час і відпустити. Так? Тож такі люди, вони молодці, і я надзвичайно рекомендую таку інформаційну підтримку мати, підписуватись на канал, мій, інші канали, де ви бачите цінну справжню інформацію, черпати її, тому що вона вам є дуже і дуже потрібна сьогодні просто для вашого спокою, відносного спокою, знову ж таки, у завтрашньому дні. Зараз уже починають виходити мої відео про перші кроки в різних країнах. Я їх зніматиму з дівчатками, з тими, які зараз перебувають в таких країнах, які зможуть відповісти на безліч питань ваших. Тому, якщо у вас є питання по певним країнам, я вам рекомендую спускатися в коментарі, писати такі питання, щоб я могла їх поставити дівчаткам, вони могли відповісти. І так само у вас була повна картинка, що робити в тій чи іншій країні, що я можу від неї отримати, які мої перші кроки там, який мій план там, і таким чином вибудовувати для себе стратегію перебування в тій чи іншій країні. Це дуже важливо. Якщо це відео було корисним для вас, обов'язково ставте лайк, нехай воно стане відомим і іншим дівчатам, нехай вони так само його подивляться, нехай так само це допоможе їм у їх правильних рішеннях. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Я прощаюся з вами до нового відео. До побачення!